Позначиться ця програма на цінах на нерухомість?
Все буде залежати від обсягів надання іпотеки за цією програмою. І потрібно дивитися буде на той вал, на той об'єм житла, який буде реалізований і проданий за допомогою цієї програми. Якщо, наприклад, обсяги продажу у всіх девелоперів там сукупно виростуть на двадцять п'ять на тридцять відсотків, звичайно, це потягне за собою підвищення цін. Але ми зараз знаходимося в такій ситуації, що не лише іпотека чи якісь додаткові механізми фінансовими впливають на ціноутворення. Якщо подивитися на ситуацію на ринку загалом, то ми бачимо, що логістичні маршрути порушені, що виробники, які знаходились на сході України, вони зараз не працюють. Вони зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях. В нас там дуже багато було металургійних комбінатів, які виробляли метал, арматуру, вироби з металів, також виробництво пластику, скла, вікон. І це все сукупно, якщо подивитися, то, по-перше, є дефіцит будівництва. Тому, коли забудовники сьогодні говорять, ми відновили будівництво. За даними там близько шістдесят відсотків там, у Києві регіоні вже відновили своє будівництво, але вони відновили лише ті будівлі, ті новобудови, які вже знаходяться на кінцевій стадії готовності.
Тобто фасадні роботи. Ну.
Не лише, це більше внутрішні роботи, тобто це системи, розводки, облаштування, місця загального користування. При тому, що любе відновлення будівництва, перезапуск після тимчасової зупинки, воно, звичайно, залежить від наявності будівельних матеріалів. Тому іпотека – це як один із тих чинників, які буде відігравати на ціноутворенні у, у майбутньому. А давайте ще до цього візьмемо курс валют. Давайте ще подивимося на інфляцію. Ен Бе У підіймає свою облікову ставку. Тому зараз можна пере-, пере-, перелічити декілька показників, які будуть впливати на нерухомість по здорожчанню. А для того, щоб вона здешевшала, ну, ми не бачимо поки що жодного. Хіба що, можливо, там девелоперів звільнити від, від оподаткування якогось, чи по сплати там за землю, чи ще якісь механізми видумувати, але це буде лежати в площині зменшення з них навантаження від держави. І тому іпотека – це скоріше це рушійний е, такий механізм, який е, увільє е, кров е, бізнесу, е, фінанси в забудови, і забудовники почнуть будувати.